Ви коли-небудь дивилися на світ через товсте тьмяне скло? Саме так я бачу все навколо.
Ти йдеш на співбесіду в готель «Баварський двір» і приховаєш це?
Так, я не дам цьому клятому зору стати на шляху до мрії.
Як ти впораєшся?
Я тренуватимусь.
Дозвольте вас привітати.
Дякую.
Пане Караватте, мене звати Фрід, я очолюю відділ персоналу.
Вибачте, я Макс Шрьодер.
Ваша співбесіда була годиною раніше.
На дорогах жахливі затори. Думаю, ви чули по радіо.
Я про це чув.
Думаю, ви чесна людина. Я радий вітати вас як нового члена нашої команди.
Дякую. Вони не помітили, думають, що я нормально бачу.
Я знав, що з тобою щось не так.
Прошу, не розказуй нікому.
Я не зможу. Бачив би ти своє обличчя! Ліворуч, шість... О, пробач, сім сходинок.
Лауро! Мене звати Саллі. Прошу, ваш сніданок.
Хіба це не спокусливо?
Дуже спокусливо.
Мені, будь ласка,
Принесіть.
Я не можу запам'ятати замовлення.
Дуже тобі дякую.
Та жодних проблем. А де він?
Там, у пісочниці.
Ти за один крок від того, щоб зруйнувати картковий будиночок, який ти так дбайливо зводив.
Салі, що сталося?
Оскар зник!
Допоможи мені шукати!
Я не можу допомогти, я нічого не бачу!
геть звідси.
Це завжди був мій план. Дозвольте мені довести, що я з цим впораюсь. Ні за що.
Калюжа? Так.
Я не припиню мріяти. Ні за що.
Так!